Так, друзі, всім привіт! Що, сьогодні те, що запланував, те ми робимо. Зараз я буду опалювати наші клітки і обробляти. Дивіться, купив я Бровадес Плюс. Е, розводити треба двадцять п'ять кубиків на десять літрів води. У мене є такий ось мій оприскувач на два літри. Зараз ми просчитаємо, скільки треба, і цим я буду обробляти наші клітки після наших кроликів, після міксоматозу, повністю все. Так, все, приступаємо. Я спочатку опалюю, а потім вже будемо обробляти цим, друзі. Чуть не спалив наш крольчатник. Зацепило сіно. Фу, як все вовремя закінчилося. Так. Зараз це все приберу. Закину назад. <coughs> Буває таке. Да, тут я трішки чуть не лоханувся. Фух. Все добре.
Не робіть такого, як оце я чуть не зробив. Бо згорів би зараз весь би крольчатник і було б велике горе. Так. Фух, так, все. Тепер у нас ось ще, бачите, догорає це сіно, зараз ми будемо тушити. Так, ці кліточки в мене оброблені. Зараз все відставляємо. Так, і тепер оцим дієвим засобом можна обрискувати наші кліточки, навіть якщо і наші кролики присутні в цих клітках. Так, значить двадцять п'ять міліграм на десять літрів. Це на літр виходить два і п'ять. Значить, треба п'ять міліграм. Зараз, друзі, ми відкриємо нас. Так. Все чисто, зараз залью води. Так, два літра є в нас. І відкриваємо наш флакончик. Так, і набираємо п'ять кубиків. Так, у мене шприц на два кубики. Раз, два. Друзі, давайте зробимо. Тут у мене три, три шприца. Не п'ять, а буде шість.
Що? З Богом, поїхали. І сьогодні ми обробимо всіх наших і кроликів, ті, що залишилися. Так, друзі, я цю сторону обробив, навіть, бачите, там кролики внизу. Хай трішки підсохне. І потім уже буду я пересаджувати оцих наших кроликів. І тут теж буду те саме проводити. Так, і цю ми кліточку разом з кролицею теж обробили, друзі. Все, тепер хай підсихають. І будемо цю нашу кроличку оцю пересаджувати на це місце. І цих теж так. Тоді вже дійду далі. Сюди трошки повичищаю, щоб вже був тут у нас порядок.
Так, поки там я дезінфікую, друзі, це наш кролик той ще прихворав. Випустив, хай побігає. А там подивимося, чи я його сьогодні заб'ю, чи пересажу в клітку, хай поки сидить там в клітці. Хай побігає. Так, все, кроличка в нас тепер на цьому місці буде. Ці в мене залишаються тут двоє крольчат. Зараз я їх пересажу сюди і теж тут продезінфікую це все. Продезінфікую і там, де наші кури.
Так, кому сподобалось це відео, ставимо лайки. Кому не сподобалось, дизлайки, пишемо коментарі. Але ще раз хочу вам сказати, друзі, не робіть такого, як я сьогодні чуть не спалив крольчатник. Все, для мене це був шок. Я швидко зорієнтувався, що треба робити, скинув бігом сіно. А так би загорілося б і все. І закінчились наші б кролики. І погоріло б у нас би, хоча тут і металом обшито, але я думаю, криша б загорілася, бо вона дерев'яна у нас є тут дерев'яні вставки. Все, друзі, всім пока, всього самого найкращого. Завжди радий вас вітати на своєму каналі.